Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні лофери. Дані лофери виготовлені з натуральної шкіри, що забезпечує їх довговічність та розкішне відчуття. Дизайн на товстій підошві додає нотки сучасного стилю, роблячи їх ідеальними для повсякденного, але водночас шикарного образу. Повсякденні лофери забезпечують персоналізований вибір для сучасної жінки, дозволяючи їй без зусиль виразити свій унікальний стиль. Завдяки ідеальному балансу комфорту та витонченості це взуття стане ідеальним доповненням до будь-якого гардеробу.